А якщо би ви до мене прийшли і сказали, в мене не складаються стосунки з чоловіками, я не можу знайти собі пару, мені не зустрічаються нормальні мужчини, я не можу вийти заміж. Чи якщо ви вже заміжня, і ви сказали, я не можу знайти спільну мову з моїм чоловіком, він ніби змінився, колись було добре, ми були закохані, а зараз у нас нема нормальних стосунків. Ми сваримося, ми маємо претензії один до одного, у нас конфлікти і так далі. А я би тоді вам задала питання, а які у вас відносини з вашим татом? А ви б мені сказали, а при чому тут мій тато? Я ж вам не про тата розказую. А я би вам відповіла, а це напряму залежить. Для кожної жінки відносини з татом – це основа її відносин з чоловіками. Да, так і є. Тому що наш тато – це є перший мужчина в нашому житті. І які стосунки у нас з нашим батьком, з нашим татом, так вони настільки і будуть впливати на наше майбутнє з нашими чоловіками, одним чи декілька, скільки в нас буде. Тому що це дуже важливо на енергетичному рівні мати гармонійні, зрозумілі, добрі стосунки з моїм батьком, біологічним батьком. І це йде мова тільки про біологічного батька. Можливо, ви його не знали, можливо, він пішов з сім'ї, чи мама з ним розсталася, і ви кажете, та його взагалі не було в моєму житті, при чому тут він? А от при тому, що його не було в вашому житті. Можете собі уявити, наскільки це важливо. Або він пішов з сім'ї, або батьки розлучилися, або навпаки, вони живуть. Але тато, ну, залежно, якщо ви до мене прийшли з таким питанням, то я розумію, що там не зовсім так, як би мало бути. Значить, або він не приділяв вам уваги, або ви думали, що він вас не любить, або він зловживав алкоголем, або він весь час був на роботі, або в нього були інші жінки, він не був вдома, або вони сварилися весь час з мамою, в нього там якісь були свої гріхи, чи в мами в претензії, але ваші відносини з вашим татом не склалися так, як має бути, як у доці з татом. І тільки коли ці стосунки гармонійні, тоді у вас є приклад тої чоловічої енергії, да, з якою ви можете скласти свої стосунки, гармонійні стосунки з чоловіками. Але це абсолютно поправимо. Це можна зробити за допомогою технік, практик, методів, тільки вам треба захотіти. Можете приходити до мене, можете приходити до іншого майстра, в інші методи, але просто зрозумійте, що якщо ви жінка і у вас стосунки не складаються з чоловіками на різних рівнях, можливо, у вас вони є 2 чи 3 шлюби, чи 4, чи 5 навіть, так? І це означає, що у вас нема гармонійних стосунків, тому що це ненормально мати, ну, 5-6 шлюбів, да? Ну, 1-2 в нашому зараз світі нормально. Але це теж, чи вони дійсно гармонійні, чи там все добре, так, як ви хочете, без всяких порушень, насильства і так далі.
Тому тут треба оце, і це можливо відпрацювати, і треба відпрацювати. Але це є ваше рішення, чи ви хочете цього, чи ні, чи йти по цьому шляху, чи ні. Зі мною, з іншим майстром пробуйте, а я зараз вас просто лишаю на подумати, замислитися, чи це може у вас таке є, чи може дійсно воно від стосунків залежить з вашим татом. Якщо це так, і ви розумієте, що тата, ну, ніби він був, а ніби його нема, чи щось інше з того, що я перелічила, це може бути якраз із-за того. Але хороша новина в тому, що це поправимо і можна все зробити. І стосунки налагоджуються з татом, якщо його нема, то вже не налагоджується, тоді ваше життя змінюється. Буває, змінюється просто кардинальним способом. Прямо от на 180 градусів. І так може бути. Може бути дуже швидко, може бути повільно, залежно, як у вас там сталося. Але це можна робити. Тому лишаю вас на подумать.